Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я погрався Wild Strike, колдовською його частиною. Це був nice build, nice char. Поїхали дивитися, як це було. Так ось, хотів я пограти давно вже Wild Strike, але завжди трошки переживав, що у нього демеджа маловато буде відчуватися single target. Але в останньому патчі, який був рік тому вже майже, всі melee скіли апнули, то вже було приємніше. І плюс в цьому івенті є Ascendancy, яке просто дурне трошки, саме для такого типу скілів, які мають projectile и. Це Blind Prophet, який дає вам там кучу всього побачити потім, коли я буду персонажа робити. І відповідно я вирішив, що да, настав час, що буде нормальна демеджа, і було нормальна демеджа. Ну, а сам Wild Strike по собі як скіл, як ви можете бачити на екрані, дуже веселий. Ну, кому це весело, нічого не бачить на екрані, крім projectile ів. Yep. Ну, да, це мені було весело пограти. Я знав, що це буде хороший build. Люди приблизно схожого типу білдами грають з Lightning Strike. І це, ну, просто більше демеджу буде весело. Це буде Lightning Strike, а не Wild Strike, і да, чуть інший. Як це? Відчувається, чуть по-іншому build буде. Але хто хоче, той може сюди Lightning Strike, Molten Strike, Strike Strike, якийсь, коротше, якийсь projectile skill сюди всунуть і да, буде кльово. Ну, цей build вийшов крепкий, хороший. В нього є недоліки в плані, як це? Recovery HP в нього мені не подобалось, а решта все було нормально вийшло. Але да, Recovery HP було так собі. Але damage, hit він тримає нормально, я там трошки настакав всяких, ну там Endurance Charge, якісь ще щось, Fortify, да й нормально. Так що да, вийшов непоганий char. І в цілому, і я і tier 17 на ньому побігав, кучу гвардію, я щось мені було настрій побити гвардію, ну це інвайти, я просто їх там бігав, витирав, було теж весело достатньо, фіридив, бив. І взагалі, nice, убербосів побив, ну, пару убербосів, чисто потестити, чи може, може, але не easy, але може. Для easy надо recovery, тоді буде взагалі easy. Якщо хтось придумає, як сюди life recovery покраще зробити, char взагалі стане чудовим. Yep. А так, в цілому, я був дуже задоволений цим чаром, ну це й було очікувано, тому що Blind Prophet, очевидно, дуже сильний ну, клас в цьому івенті. Да. Ну, ладно, на цьому перейдемо до того, як я цього чара робив. Тут багато говорити нема що, як ви бачите, просто весело. Тоді, переходячи до мого персонажа, ось це так він виглядає чудово. <laughs> Да. Ну, як я і казав уже, Blind Prophet Ascendancy — це в чому його основний прикол був.
Ну, в нього все багато прикольних речей. Але ось цей нодик, який каже, що projectile и return ся до вас. Projectile и ще йдуть в рандомний direction, але це нам не сильно хвилює, нам це нічого не робить. А projectile и return ся до вас, тобто вважайте, вам double damage робить, коли projectile return ться. То що у Wild Strike projectile, який вилітає, він не хитає моба, з якого він вилітає. Ви melee хітом хитаєте моба, і projectile летить і б'є всіх решту. Але коли він вертається, він хитає моба. Так що цей нодик просто робить вам double damage. Якщо ви стоїте біля боса і projectile, який вертається, він до вас вертається, хитає його знов. Yep. Ну і решта нодиків це просто цей самий OP, але решта нодиків теж не погані, скажімо так, м'яко. Нодик робить 12, з weapon crit а робить 12 base crit а. Так, я з дагером, я потім поясню причини. Ну, да. Я дагером, і нам через це base crit не треба на дагері, то що у нас буде 12 base crit а. Кльово, кльово. Yep. Тобто, може weapon крафтить простіше, і можна ще суфікс додатковий якийсь мати, якщо сильно хочеться. Два additional projectile, бо, ну, projectile skill більше, projectile більше clear а. І я взяв ось такий нодик про elusive. Я вирішив зробити його з Nightblade. Це популярний клас, люди Lightning Strike роблять, але вони його роблять з оцим нодиком про Abyss Jewel per Endure. Ой, про Life per Endure. Що я говорю? Який Endurance? Life per Abyss Jewel. <laughs> І стакають кучку Abyss Jewel і отримують кучку лайфа. Так, напевно, краще, але я щось згадав про таку штуку, це мені нагадало про Elusive. І давно з ним не грався, він веселий, він робить вашого чара бистрим. Що таке Elusive? Це баф, який у нього пишеться там. Він вам дає move speed і avoid damage, шанс to avoid damage. І він скелиться, ну, з баф-ефектом Elusive на дереві. Ось тут є такі нодики, баф-ефект Elusive, ось Mastery є, тут є ось нодик Elusive ефект. І відповідно він робить, що вам багато MS дає достатньо і багато avoid damage, але він з часом пропадає. Тобто, як його? Ну, ви отримуєте, скажімо, там 60 MS, і кожну секунду там воно якесь менше, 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 поки не впаде до нуля зазвичай. Цей нодик робить, що не на нулі воно ресетиться, а на 50% ефекту. Зазвичай Elusive неприємно грати, то що це дуже сильно різниця між нульом elusive а, коли у вас там, ну, 10 elusive залишається, ви ледь вже бігаєте, ледь ковиряєте моба. І коли у вас максимальний elusive. Цей нодик робить, що на 50 ефекту пропадає і ресетиться новий великий elusive робить. О, я зміг сформулювати це, я молодець. <laughs> Да. Так, да. І цей нодик робить, що на 50 ефекту спадає, того в нас більшість часу багато МС, і ніколи немає, що геть немає МС. Ну, це якщо говорити про МС. Друга частина цього, що чого Elusive цей взагалі щось робить, є такий супорт, називається Nightblade, який вам дає кучу-кучу crit multi, 138 crit multi, якщо у вас є Elusive.
Але в чому найцікавіше, оцей crit multi теж скелиться з ефекта elusive а. Тобто оці нодики роблять, що замість того, щоб оцей elusive ефект робить, тут ще Claw Master є, якщо сильно хочеться elusive ефект, можна взяти на це таке, що crit multi теж кількість росте, який дає elusive buff. І тут на самому цьому є, на супорті є elusive ефект. І відповідно цей супорт дає мені десь, ну, коли elusive максимального ефекту, не знаю, там 250-300 кріта, crit multi. І просто з часом він менше, менше дає менше crit multi, зазвичай до нуля, коли нуль у вас демеджу нема. Але цей нодик робить, що у вас не до нуля падає, а на 50 ресетиться. Відповідно, це, ну, нормально damage робить в сумі. Така ось, все, я зміг сформулювати все, що я хотів. Чого я взяв цей нодик, а не цей. <laughs> Да. Це причина, то що я хотів elusive, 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 прикольно. Ви бистрі, ви нормально демеджа маєте. Yep. Далі. Але оцей нодик робить, що ви заблайнджені. Ось, you are blind. Yep. І зазвичай люди роблять просто пантеон, можна взяти, десь тут є cannot be blinded, і це контрить. Я взяв на шапці Corrupt cannot be blinded. Я такий. Не знаю, просто я знав, що так можна, зробив, да і все, і тоді пантеон можна якийсь інший взяти, якщо хочеться. І шапку я взяв Heatshiver, бо чогось захотів Heatshiver, я щось подумав, ось, купив Heatshiver з Cannot be Blinded, давайте зробимо фізовий білд, як пару ліг тому грали, люди, достатньо метово було. Що Phys Convert Cold, то що коли Wild Strike вибирає Cold Damage, він зразу конвертить 100% Cold. І то це Phys Convert Cold, а потім Heatshiver робить Cold як екстра Fire. Якщо моб зачилений або зафріжений, і він там дає кучу вам ще демеджа Fire. Ну, відповідно, фізовий weapon, чого dagger, то що я хотів Fortify отримати від Melee Hits Fortify. Це причина, чого я взяв dagger, а не Claw. Claw дав би кучку life за хіт, і це б може з recovery проблема, те, що я говорив, пофіксило б, але таке. Я вирішив, хочу Fortify і Fortify, да. І далі у нас, ну, gear, кучка просто life resist демеджа, там тамінги демеджа, life резисти, да. Йоке, яке дає нам, що ми можемо шокати, і відповідно ми шокаємо. То що по дефолту у мене немає lightning демеджа. У мене cold і шапка дає fire, але ось Йоке робить, що ми шокаємо, і саме по собі дає damage per shock ignite, це все. Так що кучка демеджа, це да. І на щиті я смішний взяв мод, що два мінімум Endurance Charge, то що я щось думав, де взяти Endurance Charge генерацію, це можна було придумати, але я не хотів, я просто на щиті взяв два мінімум, на ring крафту ще один мінімум, у мене три перманентних Endurance Charge мінімальних. Yep, nice, nice.
І що я ще цікаво, ну як цікавого такого зробив, що я понакрафчував сюди attack speed, поки ти focused, сюди double damage focused, сюди double damage focused. І коли я нажимаю фокус кнопочку, у мене damage росте на 50% приблизно. Ну тут на tooltip це брехня, ну та по собі показує, що на 50%. І це відчувається. Можна просто звичайних демеджів накрафтити сюди якийсь crit multi, сюди ще щось, сюди ще щось, але я хотів мати damage, коли я хочу. Коли мені треба damage, я фокус нажимаю, я damage. І tincture ще робить теж. Правильно, роль tincture робить теж ще 50 more демеджа. Коли я одночасно нажимаю фокус і tincture, у мене робиться double damage приблизно в порівнянні з тим, що без них. Це замітно і це прикольно. Ну, це не обов'язково, це я просто щось упоровся в фокус, і мені захотілося фокус показати. Yep. Да. Тоді перейдемо далі, що тут ще було. Ну, цей Little Pride на силу нам пофіксив, плюс там якийсь double damage дає. Ось там double damage, Fortify якийсь, ну, коротше, щось корисне. Тут можна різні шукати. У мене так компактно все дерево вийшло, що мені прям весело було. Просто всі нодики ось. Так, ці dagger нодики, dagger нодики, dagger нодики. І що тут з такого? Це ось ці два jewel а. Як ви бачите, Combat Focus. Це для того, щоб Wild Strike, я хотів грати cold ом, щоб projectile и, то що Wild Strike що робить? Він вибирає рандомно якийсь елемент, або Fire, або Cold, або Lightning. Якщо він вибирає Fire, це навколо вас explode робиться фаєровський, якщо Lightning, то це як такий arc випускається. І якщо колдовський, це projectile и летять. І ці jewel и роблять, що воно ось цей, що не може вибрати Lightning, цей, що не може вибрати, ну там дві версії, їх є три версії, ти береш дві, які ти не хочеш бачити. Цей ось блочить Fire, цей блочить Lightning, і залишається тільки Cold з projectile ами, projectile returns. Така ідея була. Щось тут ще було? Ancestral Vision, Void елементи, ну, Watcher якийсь. Claw цей. Claw Cluster, до речі, можна мати інший. Ну, тут може бути нодик, який дає ще projectile. Не то, що він мені треба було, у мене там всякі 7 projectile ів було чи 6, я забув. І clear а було дуже хватало, скажімо так, дуже хватало, да. Ну, можна ще більше мати, якщо хочеться, але не знаю, мені так нормально. Ну, да і ладно. Ось такий от character, напевно, що ще було з цікавого. Ну, тут якийсь я вставив це торнадо, то, що ми projectile ами граємо, то торнадо, якщо бить в торнадо projectile ом, то воно потім частину демеджа, який ви йому нанесете, буде наносити по мобу, по якому воно буде кататися, але я це вставив і ні разу вже не заюзав його так само. Так само і гідросферу. Да. Просто я вставив, що типу можна юзати, але мені ніколи було не треба, да я й забив. І так, нічого такого більше немає вроді цікавого, все сказав.
Ну, по крайней мірі, все, що згадав, сказав. Такий от чар. Кажу, мені дуже сподобався. Такий бистренький, чух-чух, ну це. Я знав, що це буде хороший чар, я зробив його, він був хороший, я покайфував, пішли далі. На next чара. Так. Всім дякую за увагу. Почуємося. Залишу вас з якимось там бубер-бубер елдер кілом. Там було весело, да. Ну і bye! Буба-буба елдериці.
Exile, do something.
Я забув інстаріч, я хотів взяти потестити. На босу. Ауч. Черкнуло. Ауч. Нормально так черкнуло. Це він зараз зробить. Wait, він не зафазився? А, невидимі шарики, каже, доджі. Задоджив. <laughs> Окей. А, у. Fuck you. Так, хай лежить та й та. This is fine. Все нормально. Ні, не б'їм. А. Окей, все нормально. Так, там шарик знизу лежить, треба його кинуть. Щоб не відволікав потім. А? Я не поняв, що мене вбило, чесно. Visual Clarity білда прям бодрить. Покажись мене Елдер з цією сосулькою прибув. Якщо я правильно зрозумів. Не заевейдив ту фігню, да. Як же він довго цей слем кастує, блін. Я чуть не вернувся в нього назад через це.
Да хватить мене словить. Десь має цей хрен сидіть і срать на пол уже. Шльопи. Тихо. Не шльопай мене. Ну щось я навіть від біма не моментально вмираю, я думав, буде швидше. Окей. Навіть якусь пів секунди можу постояти в ньому. По тому, як я з дігенами на інших місцях інтерактивні, я думаю, я буду від біма прям dodge робити. Слемай. Боже, як же він довго слемає. Fuck you. <laughs> Як же він довго слемає. Та, ти. Так. Стою, доджу ці шарики, так туди, туди, класно завейду. Бржж. Це прям був нормальний момент. Мені сподобалось. Так, ладно, я почекаю. У нас проблеми. У, окей, я задоджу якось все це. Цього грейс-таймера не хватило, щоб дочекатися, поки про цей круг взорветься. Було незручний момент, звісно. Ну ладно. Окей, я грав непогано, але таких пару смертей тупих, так обідно. Але нормально. На деякі моменти прям. Деякі смерті були прям смішні. Просто бжж, бімом. Ну, цього разу нема. Джувела, ай-яй-яй.